Всім доброго дня! Заїхав до нас такий Титан Apollo. Дуже гарний дизайн, дуже гарний колір. Такий синій металік, алюмінієва рама, двадцять четверті колеса, розрахований на від семи до дванадцяти років. Система сім на три, Шимановська двадцять одна передача, задня перекидочка Шимановська є, значить, амортизаційна вилучка з локаутом і режим пружини жорсткості. Плюс є дискові механічні тормоза. Легенько знімається коло на такий рычажок. Так же само легенько і сідло піднімається, опускається. Комусь буде така лялючка цікавити, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua або в TikTok, або в Instagram Ігор Бжик. Підножечка є в комплектації. Велосипед дуже легесенький. Ціна дармова сім п'ятсот.